Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся: Мінус 4 аварійні дерева по вулиці Небесної Сотні. Завтра комунальники планують працювати по провулку Парниковий. Тримання під вартою на 60 діб із можливістю внесення застави 454 тисячі 200 гривень. Підозрюваному у скоєнні ДТП на проспекті Миколи Вавілова обрали запобіжний захід. Ярмарок продукції з лаванди провели у Полтавському краєзнавчому музеї. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні комунальники спиляли 4 дерева по вулиці Небесної Сотні та на одному обрізали гілля. Насадження, за словами комунальників, були в аварійному стані. Працівники декоративних культур продовжують боротися із деревами, що несуть загрозу для мешканців. Зокрема, завтра планують працювати на провулку Парникової у Полтаві. Більше про це у наступному матеріалі.
Працівники комунального підприємства «Декоративні культури» спилюють аварійну липу за адресою Небесної Сотні 1/23.
Аварійні дерева. Сьогодні оце тут, після обід поїдемо далі.
Де планові роботи по видаленню аварійних та сухостійних дерев. Місто поділено на сектора, сьогодні працюємо на цій вулиці. Потім по всьому місту працюємо.
Видалили сьогодні аварійну липу біля Полтавського фахового кооперативного коледжу. Загалом цього дня на ділянці вулиці Небесної Сотні від Соборності до Стрітинської спиляли 4 дерева та ще одне обрізали.
Звертаються з заявою до управління житлово-комунального господарства, а нам надається доручення на їх видалення. Або сухі гілки, або небезпечні гілки, ті, що заважають рухові, або, наприклад, в омелі. Усі дерева, які сьогодні видалили, вони визнані аварійними і підлягали видаленню. Стан аварійності дерев визначає комісія.
За заявками мешканців громади регулярно проводять обстеження. Від 28 травня, коли гілка впала на хлопчика по вулиці Соборності, 46, видалено 196 аварійних дерев і 260 дерев обрізано.
У Шевченківському райсуді Полтави обрали запобіжний захід водію, якого підозрюють у тому, що він 14 червня на Теслі в'їхав в автомобільну стоянку на Леваді та пошкодив 7 припаркованих авто. Що говорив підозрюваний, яке свідчення постраждалої зачитали у суді та чи задовольнили клопотання прокурора, дивіться у сюжеті.
Так а хто був за кермом?
Я не пам'ятаю, я пам'ятаю тільки, коли вже допомагав Людям він приводить їх в чувство їх.
Шевченківський райсуд міста Полтави. Владиславу Черві, водію, який, за даними слідства, на Теслі виїхав за межі проїжджої частини, в'їхав в автостоянку та пошкодив сім припаркованих авто, обирають запобіжний захід. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода сталася 14 червня близько 3:30 на проспекті Вавілова.
Чирва після вчиненого ДТП намагався покинути місце ДТП, намагався уникнути відповідальності за скоєння злочину шляхом вигадки нібито існування шостого пасажира або шостого учасника даного ДТП. Крім того, на даний час підозрюваний Чирва перебуває у розшуку по лінії ТЦК за вчинення адміністративного правопорушення.
На судовому засіданні прокурор Андрій Ковальов наполягає на обранні запобіжного заходу підозрюваному Владиславу Черві у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Щодо застави, то я вважаю, з урахуванням того його поведінки, з урахуванням майнового стану, те, що він не працює, і те, що сказала сторона захисту, що у нього перебуває на утриманні мама його, а матеріали клопотання спростовують це, там є пояснення її, відповідно до яких ви мешкаєте останні 10 років в місті Києві, тобто ви взагалі жодним чином не допомагаєте своїм близьким, то застава мною визначається, клопотання зазначається у розмірі вище, чим передбачено КПК, а саме 150 прожиткових мінімумів. Це 454 тисячі 200 гривень.
Натомість адвокат підозрюваного Артем Рак та сам Владислав Черва кажуть, тримання під вартою необґрунтоване.
На сьогоднішній день немає жодного експертного висновку щодо технічного стану автомобіля, щодо перевищення швидкості, щодо того факту, хто саме був за кермом. Це по-перше. А по-друге, з приводу стану алкогольного сп'яніння, ну, на мою думку, можливо, передчасна така кваліфікація, оскільки відповідно аналізу крові, відібраного в день ДТП, наявність етанолу в крові 0,4 проміле становить, що не є станом алкогольного сп'яніння.
Прошу суд бути гуманним, так як я ще поки не восстановився, мені ще потрібна спеціалізована медична допомога. У мене ще є шви, які ще мені не зняли. Так би я не впевнений, що воно по місці позбавлення волі там кваліфіковані працівники, і в них є всі методи і способи, щоб все це добре поснімати їх. Якщо слідство встановить, що я винний, то я понесу в повній мірі наказання, тому що Факт є факт.
Під час судового засідання у залі суду зачитали й свідчення дівчини, яка перебувала в авто на момент аварії.
Владислав в цей момент перебував поруч біля машини та комусь уже телефонував, а Андрій стояв поруч з ним. В цей момент Владислав сказав мені: "Я все решу", водитель убежал.
Майже через 3 години судового засідання суддя Шевченківського райсуду Лариса Гольник ухвалює рішення.
Клопотання слідчого задовольнити, застосувати відносно Черви Владислава Ігоровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб у межах строку досудового розслідування до 18.08.2025 року.
Владиславу Черву взяли під варту з можливістю внесення застави 454 тисячі 200 гривень.
Копію ухвали. Ухвала підлягає негайному виконанню після оголошення. Зараз виготовлені.
Втратила понад 95 тисяч гривень після того, як розмістила оголошення про продаж речей на онлайн-платформі. 41-річна мешканка Горішніх Плавнів постраждала від шахрайства. Аферист, представившись працівником банку, надіслав їй підробне посилання і отримав доступ до рахунку жінки, розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. Постраждала 30 червня, звернулася до поліції.
За її словами, після публікації оголошення в інтернет-мережі вона отримала повідомлення у Viber з посиланням нібито від банку. Після чого перейшла на цю сторінку і почав підвисати телефон. Згодом у Телеграм їй зателефонував чоловік, нібито представник фінансової установи, і повідомив про шахрайське втручання в її мобільний банкінг. Переконав жінку натиснути зчитувач відбитка пальця, і після чого її мобільний телефон почав працювати з перебоями, а згодом взагалі вимкнувся. У відділенні банку жінка з'ясувала, що з її рахунку було знято кошти декількома транзакціями в розмірі понад 95 тисяч гривень. За цим фактом наразі розпочато кримінальне провадження.
А у 25-й гімназії Полтави облаштовують окреме протирадіаційне укриття. Наразі підрядники закінчують будівельні роботи і поступово переходять до внутрішнього оздоблення. Чи здадуть сховище в експлуатацію до початку навчального року, розкаже Іванна Дімова.
Сучасне протирадіаційне укриття площею понад 1000 метрів квадратних будують у Полтавській гімназії номер 25. До цього школа працювала в режимі дистанційного навчання, оскільки попереднє сховище не дозволяло вмістити всіх учнів, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. З цієї причини було прийнято рішення будувати тут окрему споруду подвійного призначення.
Я особисто, якби після спілкування з батьками, вийшли на таке рішення щодо будівництва укриття. Да, це дороговартісна історія, і ми тоді все-таки прийняли рішення це робити, тому що якби там не було, безпека дітей для нас пріоритет.
І пройшло деякий період часу, і держава відкрила програму на співфінансування. Тобто ініціатива була наша, але держава, побачивши, що громади почали це будівництво, вона дала співфінансування.
Рити котлован біля школи почали ще в листопаді минулого року. 80% витрат на будівництво погодилася профінансувати держава. Нині підрядники вже закінчують зовнішні будівельні роботи. Далі перейдуть до оздоблювальних всередині об'єкту, каже начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
Зараз шліфуються поли, після того вони вже будуть краситися і починається прокладка комунікаційних всіх мереж. Каналізація, водопровід, електрифікація та вентиляція. Зараз йде утеплення, після цього йде загортання землею цієї ділянки.
Сьогодні будівельники працювали над підготовкою монолітного перекриття над сходинковою клітиною, зазначив виконроб Костянтин Снитко.
Вони ще встановлюють арматуру і опалубку. Завтра буде приймуть бетон.
Укриття облаштовують за усіма стандартами і вимогами державних будівельних норм України. Після завершення усіх робіт воно буде повністю заховане під землею, додав перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Період мирного часу все рівно ми будемо використовувати, тому що воно сухе, воно з потужною вентиляцією, тут можна проводити навчальні заняття, навчальні класи, тому воно буде в будь-якому випадку використовуватися.
Попередньо укриття планують здати в експлуатацію до кінця поточного року, зазначив Валерій Пархоменко.
Понад 200 родин переселенців із гарячих точок, які нині живуть у Чутівській громаді, отримали продуктові набори від міжнародних благодійників. Продуктами тривалого зберігання забезпечили людей з інвалідністю, багатодітних та пенсіонерів. Більше подробиць у нашому сюжеті.
202 родини переселенців, які знайшли прихисток у Чутівській громаді на Полтавщині, отримали продуктові набори. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, з якими співпрацює громадська організація «Наша справа Полтавщина». Продуктовими наборами підтримали вразливі категорії родин ВПО.
Сьогодні Чутівська громада здійснює видачу гуманітарної допомоги для пільгових категорій: особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї, одинокі матері та особи, які старше 60 років.
Серед тих, хто опинився у скруті через війну, Анастасія з маленькою донькою Вірою. Вони переїхали до Чутового з Харківщини.
Я тут сама. Продуктові набори важливі дуже, бо багато людей втратили житло, Особливо ті, що ВПО, для ВПО це дуже-дуже важливо, бо зараз не всім дається гуманітарна допомога, тільки категоріям це ось останні роки. Так що продукти, харчування дуже важливі.
Отримала набір продуктів тривалого зберігання і харків'янка, пенсіонерка Людмила Федорівна, яка у Чутовому з березня 22-го року.
Мука, це дуже важливо. <laughs> Дуже важливо, так як і олія. Олія. Це зараз швидко воно йде. Ось такий зелений горошок. Оце паштет. Я дуже вдячна фонду «Джем». Це дуже відчувається, тому що у мене в Харкові треба заплатити за квартиру, йдуть чуть ли не в суд. Я не можу зі своєї пенсії тут платити і там. І це дуже-дуже дуже відчутно.
Загалом Чутівська громада прихистила більше 2,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб.
На сьогоднішній день сюди приїхали люди із старостатів, тому що якщо раніше ми на старостати просто передавали, ну сьогодні вирішили запросити, подивитися взагалі, скільки людей проживає в громаді, скільки потребують допомоги. І, звісно, дякуємо нашим донаторам. Це фонд «Джем» в співдружності з Баффет. Сподіваємося, що вже в цьому місяці у нас так само буде змога ще отримати від них допомогу і, звісно, допомагати і надалі людям.
Благодійники Американська міжнародна організація «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation спільно з громадською організацією «Наша справа Полтавщина» підтримують людей зі статусом ВПО на всій території області, починаючи з березня 2022 року.
З початку цього року у другій міській лікарні Полтави медичний профогляд пройшли понад 2000 пацієнтів. У медзакладі запевняють, таке обстеження – запорука виявлення захворювання на ранніх стадіях. Триває воно лише один день. Більше про це у сюжеті нашої знімальної групи.
З початку року у другій міській лікарні Полтави понад 2000 пацієнтів пройшло профілактичний огляд. За словами завідувачки відділенням профоглядів Ольги Громової, потрапити на таке обстеження можуть як мешканці області, так і всієї України, а проходити їх – вимога часу.
Останнім часом зріс рівень онкологічних захворювань і не тільки онкологічних. Також ви знаєте, що епідемія в Україні туберкульозу. Тому профогляди, взагалі медичні огляди покликані виявити на ранніх стадіях ці захворювання, не допустити розвитку їх.
Медогляди в другій міській лікарні проводять висококваліфіковані фахівці. Це терапевт, невролог, окуліст, лор, хірург, психіатр, гінеколог. Окрім огляду лікарів, на пацієнтів чекають лабораторні обстеження, такі як флюорографія, електрокардіограма, мамографія, каже завідувачка відділенням профоглядів Ольга Громова.
В нашій команді, крім терапевта, хірурга, Невропатолога, окуліста, є і такі вузькопрофільні фахівці, як дерматолог, уролог і психіатр, чим може похвалитися не кожна лікарня. Таке обстеження, як аудіометрія, проводиться тільки в нашій лікарні. Це перевірка слуху. Наша комісія приймає не тільки в другій лікарні, але ми маємо змогу виїхати і на ваше підприємство.
Профілактичні огляди спрямовані на виявлення будь-якої патології на ранніх стадіях. Це стосується не тільки онкологічної, а й терапевтичної патології, розповідає лікар-ендокринолог Тетяна Кошель. За її словами, на ранніх стадіях пацієнт не може одразу зрозуміти, що має якесь захворювання.
Профілактичні огляди прописані навіть для пацієнтів ендокринологічного профілю, у тих, хто знаходиться в групах ризику. Це профогляд один раз на 2-3 роки. При профоглядах найчастіше виявляється це цукровий діабет, про який пацієнти навіть не знають і не зважають на свої скарги, тому що на початках вони не специфічні. Це якась загальна слабкість, швидка втомлюваність, погіршення пам'яті.
У відділення профоглядів другої міської лікарні можна отримати також довідку на керування автотранспортом, на зброю, сертифікат нарколога та психіатра.
Лаванда та крафт. Сьогодні у дворику Полтавського краєзнавчого музею влаштували ярмарок продукції крафтових виробників. На ній представили товари з лаванди – мед, чай, косметику, ароматичні олії, свічки та інше. Побувала там наша знімальна група.
Справжнє свято лаванди влаштували у дворику краєзнавчого музею Полтави. Сюди з'їхалися крафтові виробники зі всього регіону, аби продемонструвати різноманіття товарів, які можна виготовити з однієї квітки. Тут і косметика, ароматичні олії, свічки, чай і навіть питний мед із соком. Пані Марина Трипко, власниця садиби, де вирощують лаванду, говорить, зараз багато покупців цікавляться саме мішечками з рослиною. Їх можна використати як ароматизатор.
У мене дідусь заслужений пасічник України. Наразі його вже нема, він помер. І изначально перші кусти лаванди сажалися як медонос. Ми посадили в нього біля пасіки, з ним посадили. Він почав дуже тоскувати за бабушкою. Ну і щоб його так розрадити, ну, чим зайнятися. Ми посадили лаванду. І так воно пішло.
Долучилася до ярмарку і власниця лавандового поля Юлія Ткаченко. Пригадує, все починалося з 5 кущів біля будинку, які вони з чоловіком тільки розпочинали зводити. Тепер же це сімейний бізнес.
Із 5 кущиків нас переросло в 1000 кущиків вже станом на зараз на нашій локації. Минулого року ми відкрили поле для відвідувачів, працювали в двох режимах. Люди могли просто прийти погуляти або ж забронювати поле для оренди, для індивідуальної фотосесії. Власне, минулого року дуже Буйно, рясно квітувала лаванда, що ми вирішили її зістригти і весь квіт переробити, віддати на переробку для косметичних засобів.
Серед товарів на ярмарку багато лавандового меду, хоча ще кілька років тому про неї у бджільництві мало що знали, говорить голова громадської спілки «Обласне об'єднання «Полтавський пасічник» Наталія Сенчук. Тепер же, каже, ця культура має велике майбутнє в аграрному секторі.
Ще в Криму були великі насадження лаванди, де наші колеги-бджолярі великі брали урожаї для меду з цієї культури. Мед дуже цікавий, мед корисний, мед органічний, екологічно чистий, він бурштинового кольору і смачніший. Чому? Тому що його не вражають ніякі комахи, немає шкідників, і вони не використовують аграрії ніяких хімічних препаратів на цій культурі. І це дуже унікальна рослина.
Паралельно з ярмарком презентували і виставку різноманіття лаванди в колекції дослідної станції лікарських рослин Інституту агроекології і природокористування НААН України. Захід у такому форматі в Полтаві влаштовують вдруге. Минулого року у центрі уваги була м'ята, розповіла завідувач науково-дослідного експозиційного відділу природи Полтавського краєзнавчого музею Олена Шиян.
Одна із таких головних цілей сучасного заходу, крім обмін науковими думками, обмін певним досвідом, тому що дослідна станція привезла унікальні свої сорти власного виробництва, це є також захід, який йде у боротьбі зі стресостійкістю, тому що лаванда виконує одну із таких цікавих функцій, пов'язаної з зменшенням людської тривожності і вироблення цих механізмів стресостійкості, які, на жаль, українцям зараз дуже-дуже конче потрібні.
Тож відвідувачі ярмарку змогли не лише придбати товар з лаванди, а й дізнатися історію її поширення, основні вектори використання цієї рослини та її біологічні характеристики.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо у вас є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас на телеканал, телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.